Іграшки для котів своїми руками. Прості ідеї. Напевно, котовласники часто помічали, що їхні вихованці охочіше граються з предметами, випадково знайденими в квартирі, ніж іграшками з магазину. Причини такої поведінки тварин незрозумілі, але факт залишається фактом. Тому замість того, щоб в черговий раз витрачатися на іграшки для котів, краще зробити їх своїми руками з підручних матеріалів. Пропоную вашій увазі прості ідеї, які підкажуть, як розважити свого домашнього вихованця просто і швидко. Ігрова станція для пухнастих дослідників. Приклейте рулон від туалетного паперу у різних положеннях на щільний шматок картону. Всередину них покладіть дрібниці, що привертають увагу кота, наприклад, великі гудзики, намистини. Кіт намагатиметься дістати їх. За лічені копійки. В основі від рулону туалетного паперу зробіть кілька отворів у хаотичному порядку. Протягніть крізь них коктейльні трубочки, яскраві клаптики або помпони. Така іграшка займе тварину надовго. З улюбленої картонної коробки. Всім відомий факт, що коти не байдужі до картонних коробок. Використовуйте цю їхню особливість і зробіть з коробки ігрову станцію. Всередині коробки дрібні предмети, а зверху яскраві шнури, які також привертатимуть увагу кота. Міні-клубок із захистом. Давати коту грати із звичайними клубками чи котушками може бути небезпечно, оскільки він може подавитися нитками. Тому пропоную трохи модернізувати цей варіант розваги кота. Скачайте з ниток кульку середньої щільності, залишивши один її кінець вільним. Потім оберніть клубок звичайною фольгою. Коти люблять її шарудіння і м'який блиск. Друге життя залишків водопровідних труб. Із залишків водопровідних труб можна зробити іграшку для кота своїми руками. Потрібно лише з'єднати їх за допомогою кутових елементів, які продаються в будь-якому будівельному магазині. Також потрібно вирізати в трубах отвори трохи більше, ніж лапа кота, і покласти всередину різні дрібниці. Кіт намагатиметься дістати їх. М'які помпони. Помпони на ниточці – улюблена іграшка багатьох котів, яка не набридає їм довгий час. Готові іграшки можна підвісити на ручці, щоб кіт намагався дістати їх. Робимо з кота сомельє. Коти люблять грати з винними пробками, бо вони легкі і виготовлені з деревини. Можна просто дати коту пробку, але якщо є трохи вільного часу, зробіть складнішу іграшку. Наприклад, обв'яжіть її гачком або прикріпіть яскраві пір'їнки, стрічки.
Для господинь, які дружать з голкою. Пошити просту іграшку для кота людина, яка вміє поводитися з голкою, зможе за пару хвилин. Рекомендую вибирати тканини достатньої щільності, наприклад, шерсть чи фетр. З футболки, яка припадає пилом у шафі. Для виготовлення такої іграшки для кота своїми руками потрібна стара трикотажна футболка. Наріжте її на тонкі смужки, складіть їх разом та зв'яжіть вузлом. Щоб коту було цікавіше, рекомендую використовувати футболки різних кольорів та які відрізняються щільністю трикотажу. Утилізація гофрокартону. Гофрокартон, з якого роблять великі коробки, стане в нагоді для створення іграшки для кота. Наріжте з нього безліч кружечків, у кожному з них зробіть посередині невеликий отвір. Потім нанизуйте їх на шматочок шнурка, зв'язавши його на вузлики з обох сторін. Яскраві клаптики для кота. Наріжте клаптики квадратної форми. Для їхнього наповнення підійде поролон, обрізки тканини, нитки. Щоб мішечок викликав підвищений інтерес кота, всередину нього можна покласти трохи котячої м'яти. Якщо дитяча шкарпетка залишилася без пари. Способом, описаним у попередньому пункті, вдасться зробити іграшку для кота своїми руками з дитячого носка. Просто заповніть його м'яким матеріалом і зав'яжіть на вузол. Та й взагалі не поспішайте викидати старий одяг. Гусениця зі шкарпетки, ковбаска із рукава від старого светра чи дитячих колготок, проста іграшка, подушка. Такі вироби зможе виготовити навіть майстриня-початківець. Котяча вудка. Тонка дерев'яна паличка, міцна нитка та плоскі тонкі смужки тканини – ось і все, що знадобиться для виготовлення котячої вудки. Складіть тканину внахлист, за допомогою голки просмикніть через смужки нитку. Вільний кінець нитки обв'яжіть навколо палички. Килимок з картону. Наріжте смужками гофрований картон і закручуйте його по колу, поки не вийде килимок, як на фото. Скріпіть смужки між собою скотчем. Картонний будинок. З гофрованого картону виріжте кілька кілець і кіл різного розміру та зберіть із них піраміду. Зробіть прохід для кота. Хмарочос з картону. Побудуйте кігтеточку хмарочос з картону для свого вихованця, і ваш пухнастик буде в захваті. Гірлянда із втулок від туалетного паперу. Наріжте втулку на смужки і просмикніть через них мотузку. Мотузку можна зав'язати між ніжками столу або стільця, щоб кіт діставав лапами смужки. Брязкальце. У втулку від туалетного паперу покладіть сухий корм і закрийте краї втулки. Корм гримітиме, пахнутиме і приманюватиме кота. Сфера із втулки. Наріжте втулку на кільця і з'єднайте їх навхрест так, щоб у вас вийшла сфера. Сендвіч із фетру. Цікавий варіант фетрової іграшки. За бажанням всередину іграшок можна помістити котячу м'яту. Думаю, ваш кіт гідно оцінить ваші зусилля і буде із задоволенням грати з бургерами, хот-догами та пончиками.
Контейнер із сюрпризом. У кришці контейнера зробіть круглі отвори, всередину покладіть дрібні предмети, блискучі обгортки, щоб викликати інтерес у кішки. Пляшка із сюрпризом. У пластиковій пляшці зробіть великі отвори, насипте сухий корм у пляшку і закрийте її. Така харчова головоломка надовго займе вашого вихованця. Кажете, кішки води бояться? Як іграшки підійдуть будь-які невеликі предмети, які добре тримаються на воді. Наприклад, як на фото, винні пробки та гільзи від чайних свічок, у які можна покласти шматочки ласощів, щоб інтерес до гри зріс. Для розваги пухнастиків підійдуть також олівці або дерев'яні палички для суші. Дайте вихованцю тупі олівці, коти люблять їх гризти та перекочувати. Якщо у вашій оселі не знайшлося олівців, використовуйте замість них палички для суші. Друзі, а яким іграшкам віддають перевагу ваші коти, кішки та кошенята? Чи робили ви їм подарунки своїми руками? Розкажіть, поділіться досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.